У ситуації політичної кризи українська молодь має єднатись, вважають в обласному молодіжному центрі обласної ради. Адже саме молодь – це фундамент українського суспільства. І саме активна громадянська позиція молодого покоління – це запорука подолання кризи.
Це як великий механізм, який об'єднує всю Україну, і не дай Бог, якщо десь якась людина випадає із суспільного життя, то, на жаль, і порушиться вся система балансування суспільства в Україні. Тому ми сьогодні вирішили провести захід, який не буде просто заходом, він буде далі продовжуватися, розвиватися по районним центрам.
Виступив із лекцією «За мир та соборність: духовна єдність» і духовний отець. На його думку, духовність в основі патріотизму, який зараз головна рушійна сила розбудови України.
Душа є вічна, і потреба душі, вона не так не настільки відчутна, як потреба тіла. І тому розповідати молодим людям про душу, про духовне життя, про духовне спілкування, про спілкування з Богом, з вічністю, це, я гадаю, що є велика необхідність.
Серед студентів, що завітали на круглий стіл, був і Андрій Коновалов, поет, автор патріотичних віршів, претендент на Нобелівську премію у дві тисячі дванадцятому — тринадцятому роках. Він декламував свої вірші, написані ще до подій Революції Гідності.
Я хотів би тебе покохати, але знаєш, у чому суть? Замість мене пани депутати твою вроду цинічно псують.
Втім, сам він зазначив, і на його світогляд, і на його власне бачення патріотизму події останніх місяців мали значний вплив.
Останні події в країні, думаю, всім довели, що молодь переймається цим питанням, тому що з молоді почалася ця революція, яка тривала всі три-чотири місяці. Тому саме зараз, думаю, молодь почала розуміти, що таке патріотизм.
Завершили зустріч переглядом українського патріотичного фільму Олександра Довженка «Земля».